Там був кінотеатр, ми знаємо, да? Потім в зв'язку з тим, що прокуратура там порушила кримінальну справу, орендодавець знявся звідти, виїхав. Величезна споруда, яка має певну цінність культурну, да, вона повинна слугувати. Тому були різні варіанти, там приходили бізнес, який там казав, ми, можливо, собі візьмемо. Але у нас велися перемовини з ЮНІСЕФом, і вони сказали, що вони готові підтримати будівництво чи реконструкцію такого серйозного освітянського хабу. І ми побачили, що це може бути кінотеатр «Колос», якого є вже сьогодні бомбосховище, там підвальні приміщення, які готові. Тому своїми силами міська рада цього не зможе зробити, а от за рахунок наших донорів, да, дійсно там можна зробити досить сучасний освітній хаб. Там ми бачимо таке, там дошкілля, це садочки, тому що ця територія міста сьогодні нас, ну, потребує, скажімо так, є попит на дітей в дошкільних закладах. Потім початкова школа і старша школа. Я маю на увазі старша школа там з 10 по 10-11 клас. Тобто, дійсно, такі плани є, частину з третьої школи, старші класи перевести туди для навчання. Але це ще в перспективі, але от таким чином ми бачимо використання цієї будівлі. По термінам немає нічого, тому що ми ведемо розмови з ЮНІСЕФом. Якщо вони дадуть підтвердження, то знову ж таки виходимо на проект. Проект повинні зробити ми. Звичайно, ми будемо його робити тоді, коли будуть розумні кошти, тому що цифри я навіть боюся назвати, які там можуть бути, відповідно, величезні цифри і на проект. Тому що будівля кінотеатру – це не освітня будівля, вона зовсім для іншого призначена. Тому його треба реконструювати, ділити, робити класи, ну тобто там ціла така величезний об'єм робіт, який необхідно буде провести. Розглядалися, були у нас заявки від бізнесу, що здайте нам його в оренду. Але на сьогоднішній момент ми побачили, що є можливість залучити інвестиційні кошти, є тільки напрацювання, що вони готові нас підтримати. Ну, от, якби, так, на такому момент і зупинилися.